Mazda 3 в дуже гарному стані, повністю в рідній фарбі, без жодного фарбованого елементу. Кузов без рижиків, корозій та інших дефектів. Машина офіційно куплена в Україні. Обслуговування довелося до 150 тисяч кілометрів офіційного дилера. Машина має чудовий такий колір, антрацит, чи то графіт, не знаю. Легкосплавні диски, всі чотири шини однакові, протектор більше 50%, протитуманні фари, вікна на машині всі рідні, на лобовому є дефект, тріщина. Машина має чудову комплектацію, лінзована оптика, гарно світить. Далі всі чотири склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, центральний замок, шкіряне кермо оригінальне, не перешите, зверніть увагу. Газобалонне обладнання встановлено, клімат-контроль, підігріви сидінь, гарна музика. В такому стані салон, в такому стані задній ряд сидінь. Склопідйомники всі чотири, як має бути, кузов хетчбек, полочка на місці, запаска докатка на місці, вікна всі рідні, сказав, склопідйомники, все працює, кондиціонер заправлений. Ось такий гарний дуже вигляд, гарна ціна. Машина має підлокотник, так, можна піднімати так, дуже багато зручних функцій. Молодці вони, японці, придумали добре, хороша музика. Зараз піднімемо капот, заведемо машину, послухаємо. Помилок по машині немає ніяких. Ну, звісно, там що по кузову є якісь там скольчики, якісь там дрібні подряпини, а так в загальному стан порогів, стан арок, без ржавчин, без корозій. Показую, щоб було гарно видно. Нема нічого, нема рижиків абсолютно. Багажник. Машина обслуговувалася з офіційного дилера. Є всі квитанції, є сервісна книжка, є чеки. Все, що треба, є. Так, зараз заведемо машинку. Послухаємо роботу мотора. Мотор, до речі, не димить. Працює дуже гарно. Пробіг не фокусується. Так, зараз одною рукою знімаю. І так працює мотор на газу, на бензині. Працює добре. Акумулятор новий, газобалонне обладнання в гарному. Теж недавно встановлено. Порівняно недавно, там років 5-7. Двостороння сигналізація, звісно, є два ключа. Все повністю працює по машині, все справне. 4999.